Вітер, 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 вітер. Де у нас тут? Короче, згнила у меня там така лавочка, точніше, згнила у меня сама верхотура, сама дерев'яна верхотура лавочки згнила. Це знайшов на горіщі оці то таку красиву доску. Ти бачите? Подивіться, яка доска. Її тут хтось їв, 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 їв. Вона вже, ну зато вона суха, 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 ну трошки трухлява, звісно, поїжена оцими всякими жучками. От, бачите, отвіри навіть вони понаробили. Ну, якщо дивитися, отак от вона вийшла. З цієї поганої доски вскрив, обпалив горелкою і вскрив морілочкою. Тут багато, бачите, пятно ще не висохло, багато насипав. Ну, так от вийшло. А та трухлява страшна. Штучку. Ну тут ще немає цього болта, бо там треба різьбу прогнати. А так отак от вийшло. На рахунок тої, ну от тож була. І що з нею сталося? Воно, ви бачите, яка? Вона розпадається на шматочки. Це розпалювати саме воно. А це з неї що залишилося, бачите? Верхотура згнила повністю.